Чому клієнтам варто звернути увагу на Ж К Мала Прага?
По-перше, цей Ж К знаходиться в самому центрі міста. По-друге, тут дуже тихо. А по-третє, дуже великий класний дитячий майданчик. А по-четверте, це круте, хороше, якісне будівництво.
А які в нас є пропозиції в даному комплексі?
Ідемте, я покажу. Ось така у нас квартира, сорок два квадратних метра краси, знаходиться на четвертому поверсі, повністю укомплектована якісними меблями, всією побутовою технікою. Є у нас два телевізора. Заходимо у ванну кімнату, душова кабіна, дуже просторо, велике зеркало з підсвіткою. Також гарно розміщений бойлер, є місце, де поставити ще сушильну машину. Ходимо в прихожу, тут у нас є тумби, є у нас велика шафа. І це найгарніше місце в цій квартирі. Ось така велика кімната з великими панорамними вікнами, кондиціонер, великий телевізор, ліжко з підйомним механізмом, тумби і велика шафа. Ну що, Микола, ведеш клієнта?
А вже ж.